Гоу, помалу. Помаліше не йде трохи. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Прибула до мене така кобилка сім років на продажу. Гоу, помалу, помалу, то гора. Найде трохи. Гоу. Кобилка дуже щира до роботи, така трошки востровата. Батога до неї не потрібно. Їдемо трохи до лісу, сьогодні у нас неділя. Проїдемося, подивимося. Давно вже в лісі не були. О. Тут така досить велика гора. Відео так не видно, але кобила добре тягне. Така, що не стає, як то кажеться. Помало, помало. Кобила трохи нечиста, бо щойно як вдома запрягав, трохи потарилась і трохи така нечиста. Мокро трохи. Кобила є на продажу. Номер буде в описі. Хто би захотів собі, дзвоніть, питайте. Ціна договірна такої кобили. Зараз виїдемо під гору, покажу її кругом, яка вона є спереду. Кобила є така середняк. Не копає, не кусає, нічого. Повністю робоча кобила. Сьогодні трохи зимно, але нічого, добре, що ніс не падає. Йо! До неї навіть батога не треба, відразу біжить. О, тррр, о, воно стань. О, вона вже трохи, трохи нечиста, вибачайте. Але то нічого. Отака кобилка середняк. Що, маленька, задихалась, змокріла трохи. Ми вже трохи проїхали. Оу.
О, така кобилка на продажу. Сім років. Раз для роботи. А ну дай трошки вперед. О, добре, трррр, гоу. Треба може дати їй зараз би на весну від глистів. О, і все, так то більше. Кобила її добре з горба тримає. Не тому що щойно їхала, там такий був горб, але не зазняв. Не встиг, то зараз тут ще одна велика така гора. Зараз покажу, як вона з горба тримає. О. О. Вона вже змокріла трохи. Пробіглася до лісу. Що, їдемо? Сідай. Тррр, оу. Піднечерпнула. Тррр, тррр. Ну, йо, помало. Кобилка є в Тернопільській області, Підгаєцький район. Село Вербів. Так, зимно, пальці зимно. Оу, помало. А така кобилка для роботи. Трррр. Воно притримує її, щоб вона тримала. О, вона відразу гальмує. Йо, йо, йо. Почула то і відразу гальмує. О, помалу, помалу. Вон де березина, видиш, там біліється березина. Там березина, вон біліється.
Гоу помалу. Відео так може не видно, але гора велика. Гоу, трррр. Гоу, вона відразу гальмує. <laughs> Сильно гальмує. Йо-йо-йо. Маємо гальмо ще на фірі, але спеціально хочу показати вам, що кобила дійсно тримає. Гоу, помалу. Добре навчено тримати. Ні? О, помаленьку. Віста. Віста. Хоче весь час тільки летіти, йти не хоче. Така трошки вуструвата. Але як вона файно тримає з горба, навіть не треба їй нічого казати, сама тримає. Вітер трохи зимно. Ось така кобильчина на, на продажу.
Тут от дуже така, то ще більша гора, ніж там та. Оу, тррр. Тррр. То дуже добре, що тримає об'єдки, коні ще не тримають з гори. Будемо завершувати наше відео. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні! Пускай не біжить.